Слава Україні, слава її мужнім захисникам. Вітаю, любителі винограду. Сьогодні відео зніму коротеньке про мої теплиці. Мене часто запитують, які в мене теплиці, для чого вони в мене. У мене є три теплиці. Ось це ось нижнє я вам показую. Це для ультраранніх сортів винограду. Оця середня теплиця також для ранніх сортів винограду. І ще вверху одна теплиця, зараз я вам покажу. Які переваги вирощування винограду в теплицях? По-перше, це більш ранній термін достигання, на 2 тижні майже випереджає ті сорти, які дозрівають в відкритому ґрунті. Також менше хворіють виногради в теплицях, але є й недоліки. Звісно, які недоліки. Може бути погане запилення винограду в теплицях, якщо вони будуть погано вам провітрюватися. У мене теплиці ось боки відкриваються, як ви бачите, провітрюються ніби непогано. А також основний який недолік – це трудозатрати великі, багато треба. І, звісно ж, матеріальні затрати. Це або купляти метал, з якого робити теплиці, або так, як я зробив з дерева, це також коштує відповідно грошей. Так що, якщо хтось думає вирощувати виноград в теплицях, добре прорахуйте цей варіант. Ну і звісно, якщо я вирощую виноград для продажу, то більш ранній термін достигання винограду дозволяє продати виноград по більш високій ціні. А ось це верхня теплиця. На ній плівка простояла 3 роки, це вітчизняного виробництва фірми «Пластик» була. І вона відстояла 3 сезони, і ми вже цього року її замінюємо. Ще з осені я її зняв, стару плівку, тому що вона вже була, рвалася, не витримала. І ось зараз ми перекриваємо плівкою новою. Також вона гарантія на 3 сезони. Надіюсь, що вона вистоїть 3 сезони в нас. Ось так спочатку в хаті в домашніх умовах праскою, як ви бачите, отак склеювали полоски. Звісно, треба вирахувати розміри теплиць, але все ми це вирахували і ось зараз перекриваємо верх. Надіюсь, сьогодні ми її перекриємо з дружиною. На пару працюємо, нам помічників не треба більш нікого, справляємося самі. А ось ця теплиця, тут плівка польського виробника на 5 сезонів гарантовано. Надіюсь, що ще 2 сезони вона також тут відслужить. В теплицях в мене по 3 ряди виноградів. Відстань між кущами різна. Наприклад, оці верхні по 3 метри від куща було, але ж, звісно, я Добавляю в перспективі на заміну, потім досаджую ще кущі, якісь видаляю, якісь перещіплюю. Це безкінечний процес, його важко описати. Також і в середній теплиці. Бачите, деякі сорти винограду я не вкривав землею, а ось так замотував агроволокном або мішковиною. І так вони прекрасно перезимовують. Ну, цю зиму можна було взагалі, мабуть, не вкривати всі виногради. Деякі лози я так для експериментів з запасу і залишав. Вон, бачите, такі лози є. Вони так і лишилися на першому дроті. Побачимо, як вони проснуться. Ну ось конструкція теплиць довільна, я сам її придумав. Все з дерева, розкоси такі, все прикручував дерев'яні стійки, зверху дошки так дугою накриті, бачите, да? І звідси добре волога, дощі стікають, і сніг більш-менш сповзає. Ну, часом, якщо багато валкане снігу, то приходиться його скидати. У мене відео є на каналі, як я зимою скидаю сніг. Ну ось такі, кому було цікаво про теплиці, я думаю, показав, розказав. Зараз з дружиною продовжуємо цей процес. І думаю, за сьогодні ми її повністю перекриємо, і боковини, і все, у нас плівка готова. І буде теплиця готова для вирощування винограду. Виноград свій я ще не відкривав. Сьогодні 22 березня. Ще не відкривав. Більшість винограду в мене схована в землі. І відкривати я ще не думаю. Максимум хочу дотягнути десь до середини квітня, тому що ми знаємо і впевнені, що без зворотніх заморозків ні один сезон у нас не обходиться. І тому бажано дотримати цей виноград в землі подовше, щоб він не пішов в вегетацію. Ну а цей, який був вже от на шпалерах не був вкритий, ось тут в мене є аватар, на ньому вже бруньки так опушились. Це значить, якщо будуть десь зворотні заморозки, мені прийдеться танці з бубнами робити, закутувати, вкривати їх якось. Ну це такий процес. Також мене запитували, до яких термінів можна вирощувати, вірніше починати вирощувати вегетуючі саджанці. Дивіться, якщо я свої кущі буду відкривати десь приблизно в середині квітня, і от вони почнуть вегетувати, то також можна чубучок ставити на пророщення собі в хаті, наприклад, десь навіть до середини квітня і до кінця. Він в хаті тепліше, він скоріше піде вегетувати, і ви в стаканчиках зможете його вирости. І також можна такий варіант, я вже казав і ще раз повторю, кому важко це дається, чи не виходить, чи по будь-якій іншій причині не вистачає часу за тим доглядати. Просто можете той чубучок засунути десь в землю, підготовити ямку або не готувати її, і він вам там причудово збережеться в землі. І десь наприкінці травня він піде вегетувати, коли земля прогріється. Ну ось на деякі питання ваші відповів.
Дякую, що переглядаєте канал. Підписуйтесь на канал, поширюйте україномовний контент. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу, довіряємо нашим Збройним силам і допомагаємо всім, чим можемо. Бажаю всім успіху в виноградарстві. Бувайте!